Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Почнемо із огляду подій на болотах. От, зокрема, що у нас у Білгороді зранку відбувалося. Поруч на Харківщині тривають бої активні, Вовчанськ просто таки палає, ну але прилітає також і по той бік кордону на російську сторону. Зрештою, це зрозуміло, оскільки відбуваються удари, зокрема дронами по скупченню російської техніки, по пунктах базування росіян, які висуваються, так би мовити, на передову бік фронту на Харківщину. Із Білгорода часто і Харків, Харків обстрілюють чи не щодоби, звідти запускають і боєзаряди ер ес зе ве, і ракети різноманітні, і дрони звідти летять. Ну і от у Білгороді оголошували і вночі, і вранці сигнали повітряної тривоги там звучали, оголошували ракетну небезпеку. За ранок вже, кажуть, друга така ракетна небезпека прозвучала у тому російському місті. Місцеві канали і в Телеграмі, і ЗМІ публікують кадри наслідків обстрілу. Насправді нічого серйозного, бачимо, з'являються такі от вирви, місця вибухів у районах садибної забудови Білгорода. Очевидно, йде мова про околиці міста. От ми бачимо сліди роботи систем протиповітряної оборони над містом Білгород і місцевий представник московського злочинного режиму, губернатор так званий Гладков, написав про те, що працювала дуже активно система П П О, збито декілька повітряних цілей на підльоті до міста Білгорода. Раніше вночі у Білгороді внаслідок прямих влучань снарядами, як стверджують росіяни, снарядами із систем реактивного вогню було пошкоджено декілька об'єктів. Зокрема, кажуть, що там на території дитячого табору прилетіло і ще кілька будинків у селах, які біля Білгорода якраз розташовані, Таборове, Дубове. От вони потрапили під обстріли, але нічого там складного, нібито і ніяких тяжких наслідків немає. Декілька приватних домоволодінь посікло якимись уламками. Зрештою, не виключаємо, що це і російські ракети П П О пошкодили ці будинки, адже бачимо, як активно росіяни намагаються щось там у повітрі зафіксувати і знищити якісь цілі. Тому у цьому сенсі ми вже бачили неодноразово, які бомби росіяни скидають собі ж на голови із своїх літаків. Лише понад п'ятдесят таких випадків зафіксовано незалежними дослідниками за останні три місяці. Це лише Білгородська область, п'ятдесят сходів кабів у тому регіоні. Ну і інші випадки того, як російські ж боєприпаси прилітають там по їхній території. Ну, в той же час, якщо говорити про нашу добу, то вчора надвечір, приблизно об одинадцятій вечора, у Дніпропетровській області було знищено силами наших систем протиповітряної оборони, повітряними силами було знищено керовану авіаційну ракету, яку запустили росіяни у бік Дніпропетровської області, Х п'ятдесят дев'ять або ж шістдесят дев'ять. І тип зараз е, з'ясовують. Це може бути і модернізована російська ракета, і повітряне командування «Схід» повідомило про те, що о двадцять другій п'ятдесят п'ять у Синельниківському районі Дніпропетровської області, тобто близько від головного міста регіону, було знищено якраз нашими підрозділами захисту неба таку російську керовану авіаційну ракету. Тобто поодинокі запуски таких ракет відбуваються, відбуваються фактично кожного дня, то в одному регіоні, то в іншому. От і слід дуже уважно до таких загроз ставитися. Цього разу вдалося збити таку ракету на Дніпропетровщині.